Я їх мало не спіймав,
трошки не вдалося.
Але тато відказав:
це тобі здалося. Ловити їх не можуть
радари будь-які.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому.
Привіт-привіт, малята!
Раді зустрічі ми з вами. Фіксиків ви упізнали?
Я от Сімка, а це Нолик.
З вами ми давно знайомі. Є у нас ще друг Дім Дімич, невгамовний винахідник. Він цікавиться усім, і нам весело із ним.
Але іноді буває, що він поради забуває і не слухає дорослих, що ледь до лиха не призводить.
Ось послухайте, малята, що трапилось одного разу.
Сталося це минулим літом. Як завжди, наш друг Дім Дімич в інтернеті в ігри грався і шукав їх по всіх сайтах.
Бо ж ігри ці цікаві, і заставки там яскраві, бонуси й призи є різні. Як же цим не захопитись? Дім Дімич міг весь день так грати, про все на світі забувати.
Ой, яка цікава гра!
Дім Дімич, снідати пора.
Зараз, тільки но дограю.
Ні, Дім Дімич, я чекаю.
Добре, мамо, я вже йду. Згодом все ж закінчу гру.
Сказала мама за сніданком Дім Дімичу одного ранку.
Викликають мене знову на роботу терміново. Залишаєшся один. Ти ж слухняний в мене син. Тож наказую тобі, щоб не трапилось біди, поки не прийду додому, дверей не відчиняй нікому. Сказати хочу тобі ще, і це, мабуть, головне. Всі ці ігри в інтернеті можуть бути небезпечні. Не кажи ще незнайомим ти свій номер телефону, ім'я, прізвище, адресу знати їм також не треба. Хай їм буде невідомо, чи батьки є зараз вдома. Так, Дім Дімич, може статись, що за аватаркою ховатись може зовсім не дитина, а доросла вже людина з намірами дуже злими і думками геть лихими. Ну що, все ти зрозумів? Так.
Дім Дімич відповів. Поцілувала його мама.
Обережним будь, слухняним. Все, що казала, пам'ятай. Ну все, побігла я. Бувай!
Тільки мама за поріг, а Дім Дімич миттю встиг свій комп'ютер знов включити, аби мультики дивитись. Потім став ще в ігри грати і рекламу там побачив. Натиснув на посилання і зрадів від здивування.
Ну, нічого собі, круто! Виграти можна гіроскутер. А що написано там далі? М? Просять тут надати дані. Телефон, прізвище, адресу. Зараз все зроблю як треба. Так і так. Майже готово. Як же вийшло все чудово!
Тут з'явились Сімка і Нолик.
Ой, Дім Дімич, що ти робиш?
Тебе ж попереджала мама, тож навіщо ввів ти дані?
Все нормально і нічого. Я не бачу тут страшного. Дуже легкі тут завдання. Відповім на запитання. І виграю я гіроскутер. А ще справді дуже круто.
Ти не можеш так вчинити? Він не чує. Що робити?
Видернути шнур з розетки, бо наші справи будуть кепські.
Шнур висмикнув з розетки Нолик. Погасло світло в моніторі. Дуже розсердився Дім Дімич.
Ну от що ви наробили? Гіроскутер мій був майже, а тепер його немає, бо не встиг я ввести дані і відповісти на запитання. За це вас треба покарати, щоб не сміли заважати. Що ж робити? От наразі ви посидите у вазі.
Взяв він Нолика і Сімку й вазою накрив їх швидко. Потім знов вімкнув комп'ютер з мрією про гіроскутер.
Ура! Здійснилося бажання! Збереглося посилання.
І заповнив він анкету за посиланням з інтернету. Став чекати з нетерпінням він на мить своє везіння. Висвітилось на екрані.
Ми обробили ваші дані. Тепер чекайте на свій виграш.
Дім Дімич аж очам не вірить. Від радості він шаленіє.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Здійснилась заповітна мрія! Треба трішки відпочити і на кухні щось перекусити, бо я зголодніти встиг. До чаю в мене є пиріг. Поставлю чайник на плиту, чекати виграшу почну.
Ледь Дім Дімич це сказав, як дзвінок тут пролунав. Він побіг тієї ж миті відчиняти двері швидко. Дім Дімич навіть не спитав, хто до нього завітав. Забув матусині настороги. Бачить гостя на порозі. У костюмі гарнім, новім, виглядає він чудово. Чарівна посмішка аж сяє. В руках пакунок він тримає. Незнайомець посміхнувся, до Дім Дімича звернувся.
Добрий день, можна увійти? Мені сказали, що це ви приз виграли на нашому сайті. Тож подарунок свій тримайте. Треба папери підписати, всі деталі з'ясувати. Тож увійду я до квартири.
Будь ласка,
відповів Дім Дімич. Вмить навколо все змінилось, коли двері зачинились. Щира посмішка враз зникла.
В незнайомця із обличчя. Злими стали його очі.
Гіроскутер, кажеш, хочеш? В мене у цьому ось пакунку є для тебе подарунки.
Чоловік зареготав і з пакунка шнур дістав.
І щоб не думав ти кричати, рот закрию тобі кляпом.
Незнайомець це сказав, швидко хлопчика зв'язав. Тут лиш зрозумів Дім Дімич, що це злодій у квартирі, який нишпорив охоче і шукав повсюду гроші.
А чи не знаєш ти, до речі, де сховані коштовні речі? А втім, сам я їх знайду і з собою заберу.
Заплакав з розпачу Дім Дімич. Сімка з Ноликом хотіли йому скоріш допомогти, та вибратися не змогли. Рухалися вліво, вправо, та важкою була ваза. Замкненими опинились, як у пастці всередині. А тим часом хитрий злодій вже знайшов в квартирі гроші.
Як професійно і миттєво знайшов я долари та євро, а коштовності ховаю, я за досвідом це знаю. У коробочках, шкатулочках, скриньках всіх маленьких. Пошукаю їх швиденько.
Почав він все перевертати. На підлогу впала ваза. Вона на друзки розлетілась і Сімку з Ноликом звільнила. А злодій не звернув уваги. Переступив він через вазу і пішов в іншу кімнату, там коштовності шукати. Ось нарешті на свободі опинились Сімка й Нолик. Треба друга рятувати і скоріше визволяти. Розв'язали руки, ноги, витягнули кляп із рота.
Я піду,
сказав тут Нолик.
Подивлюся, що робить злодій. А ти, Дім Дімич, не зівай, 102 скоріше набирай, щоб поліція на виклик виїхала дуже швидко. І будь дуже обережним, бо цей злодій небезпечний.
Незнайомець цей тим часом вийшов на кухню із кімнати.
Вирішив він підкріпитись і пиріг смачненький з'їсти. Поставив чайник на плиту. І на хвилиночку одну замислився, що б ще зробити. Тут підкралась ззаду Сімка й вилила на нього воду. Без свідомості впав злодій, бо електрика з водою завжди загрожує бідою. Вийшло так і цього разу. Заіскрилося одразу. Було чути тріск, гарчання. Адже сталося замикання. Тому злодій той і впав. Дім Дімич враз його зв'язав. Згадав Нолика слова. Одразу викликай 102. До рук слухавку він взяв і номер цей ураз набрав.
Алло, поліція! Будь ласка, якщо тільки вам не важко, до нас швидко приїздіть. Тут злодій зв'язаний лежить. Адресу я вам нагадаю, бо її я добре знаю. Отже, вулиця Шкільна, будинок 5, квартира 2.
Ми отримали ваш виклик. Терміново виїжджаємо.
З нетерпінням вас чекаємо.
Минуло небагато часу. З'явились поліцейські наші. Дзвінок у двері пролунав, і Дім Дімич запитав.
Хто там?
Поліцію ви викликали? Ми приїхали. Що сталося?
Посвідчення ви пред'явіть і лиш потім увійдіть.
Дім Дімич був вже насторожі, раптом знов шахрай чи злодій. Тому одразу й схаменувся. Поліцейський посміхнувся.
Пильний хлопчик це який? Ось, будь ласка, подивись.
Своє посвідчення він швидко показав у двірне вічко
Бачу, бачу. Що ж, проходьте.
і двері відчинив охоче.
Повів на кухню їх Дім Дімич.
Він лежить там, подивіться.
Підняли його з підлоги.
Нам знайомий оцей злодій.
Його одразу ми впізнали, бо давно його шукали.
Все це завдяки тобі. Дякуємо від душі.
Зараз приїде твоя мама. Ми подзвонили їй одразу, щоб вона не хвилювалась.
В цей час в квартиру вбігла мама.
Що тут сталося? Усі живі? Як синочок мій, Дім Дімич.
Не хвилюйтесь, заспокойтесь.
Із Дім Дімичем все добре.
Надзвичайно я вам вдячна, що приїхали так вчасно. Добре, що все так скінчилось, неушкоджений Дім Дімич. Хіба не я тобі казала, скільки раз попереджала, що знайомства в інтернеті можуть бути небезпечні? Я більше так не буду чинити.
Крізь сльози відповів Дім Дімич.
Добре, що ти зрозумів. Більше так, щоб не робив.
Що так сталося, звісно, шкода. Та затриманий вже злодій. Його чекає покарання.
А тебе за всі старання і за твій відважний вчинок сюрприз очікує, Дім Дімич.
Нагорода Гера Скутер!
Про це я мріяв! Як це круто!
Ми пишаємось тобою, а ось небезпечний злодій за шахрайство це потрапить. Неодмінно він за ґрати.
Ми виконаємо обіцянки.
І надягли йому кайданки.
На подарунок свій чекай.
На все добре, прощавай!
Всі разом вийшли з квартири. Потім з мамою Дім Дімич іще довго говорили, поки чай на кухні пили. Дім Дімич все ж отримав згодом очікувану нагороду. Так скінчилась ця пригода.
Хочемо ще нагадати, Любі хлопчики і дівчата, вам ці правила прості. Щоб не трапилось біди, не відчиняйте ви ніколи незнайомцям двері в домі.
І запам'ятайте ще, і це, мабуть, головне, можуть бути небезпечні і знайомства в інтернеті. Не кажіть ви незнайомим друзям номер телефону, ім'я, прізвище, адресу знати їм також не треба.
Бо так, малята, може статись, що за аватаркою ховатись може зовсім не дитина, а доросла вже людина з намірами дуже злими і думками геть лихими. Правила ці пам'ятайте. До побачення!
Бувайте!
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині.